Літо у розпалі, а з ним і сезон відпочинку біля води. Та чи безпечно нині купатися у водоймах Горішніх Плавнів? Наша кореспондентка Світлана Литвин дізналася, що показали останні лабораторні дослідження води в затоці Барбара та на Дніпрі. І чи зняли тимчасові обмеження. Подробиці у сюжеті.
Улюблені місця відпочинку жителів Горішніх Плавнів, затока Барбара і берег Дніпра на вулиці Набережній знову безпечні для купання. За результатами лабораторних досліджень від 12 червня, проведених Горішньоплавнівським підрозділом державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, вода відповідає санітарним вимогам. Рівень лактопозитивної кишкової палички становить 600 колонієутворюючих одиниць за допустимої норми до 5000. Завідувач підрозділу Павло Кондін зазначив, щороку від травня до жовтня лабораторії проводять щотижневий моніторинг відкритих водойм у місцях масового перебування людей – це Дніпро та Псел. У місті Горішні Плавні основна увага приділяється затоці Барбара та зоні відпочинку на вулиці Набережній.
На минулому тижні було встановлення відхилення по мікробіологічним показникам по лактозопозитивній кишковій паличці. Відхилення встановлено десь в рівні 20% від нормативів, в зв'язку з чим було надана інформація в органи місцевого самоврядування та на соціальних сторінках підрозділу виставлено це теж для оповіщення населення. Але на цьому тижні в понеділок були отобрані контроль, проведений контроль і відхилень, лабораторний контроль не встановлено. Вода повністю відповідає нормативам.
Павло Кондін наголосив, присутність кишкової палички у воді може свідчити про санітарну небезпеку, особливо для дітей. Потрапляння такої води до організму може спричинити кишкові інфекції, а в рідкісних випадках – запалення сечостатевої системи. Окрім моніторингу водойм, фахівці підрозділу щотижня перевіряють атмосферне повітря, стан ґрунтів, питну воду та щоденно радіаційний фон. За словами Павла Кондіна, всі ці показники наразі у межах норми. Радіаційний фон стабільний, перевищень не зафіксовано. Санітарно-епідеміологічна ситуація в Горішніх Плавнях залишається стабільною. Поодинокі випадки інфекційних захворювань переважно пов'язані з вживанням неякісних продуктів харчування, особливо куплених на стихійних ринках. Павло Кондін запевнив, спостереження за станом води та навколишнього середовища триває регулярно. У разі будь-яких відхилень інформація буде оперативно оприлюднена на офіційних сторінках підрозділу та передана до органів місцевої влади.